Пані Ларисо, ви згадували про питання наших українсько-польських взаємин, про питання українців у Польщі. Ті, які сьогодні стали вимушеними переселенцями, вочевидь, частина з них захоче залишитись в цій державі, захоче, вочевидь, можливо, прийняти громадянство, і це не один і не десяток людей. І, як на мене, і тут би я попросив всіх теж якось прорефлексувати, поміркувати, що не тільки Міністерство освіти мало би будувати якийсь єдиний підхід до наших діток, які опинилися за кордоном, не тільки в Польщі, а в інших країнах Європи, власне, забезпечити цей освітній процес, забезпечити викладання основних дисциплін, насамперед отих, які формують світогляд і роблять чільними представниками нації, так, гуманітарну складову. Я до чого веду? От, якщо за кілька років там українці приймуть польське громадянство, вони ж можуть впливати на політику Польщі зсередини. Як працювати з тими українцями, як їх гуртувати до того, аби вони були промоторами і е, ініціаторами саме українського погляду, українського бачення в польському середовищі, змінювати це ставлення до нашого минулого. Воно було дійсно для нас дуже непростим, якщо ми говоримо про українсько-польські взаємини в минулі епохи, в часі нашої визвольної боротьби, бо розуміємо, що польська держава теж свого часу не сприяла тому, аби Україна існувала як незалежна держава. І, і покоління Степана Бандери, покоління вояків Української повстанської армії вбачали в поляках чергових окупантів наших теренів. І, і ми маємо розуміти, що це був ще один фронт нашої боротьби. Українці в Польщі, якщо отримують громадянство, стануть голосувати. Ми можемо так собі спрогнозувати, що, скажімо, там за років п'ять у мерії Вроцлава чи там якогось іншого міста, де у нас чимала українська меншина, будуть вже депутати місцеві українці. І як працювати з цим середовищем, аби вони там просували українські національні інтереси, аби просували нашу лінію бачення і відстоювали активно ці, ці питання, вочевидь, над цим теж треба вже сьогодні думати. От як ви міркуєте?
Ну, проблема, як на мене, проблема українців у світі і українські громади за кордоном завжди були проблемою, і завжди в нас в Україні влада не доопрацьовувала цей напрямок, що на рівні Верховної Ради. Я знаю, що були неодноразово навіть ініціативи, спеціальні законопроекти просунути або статті в законопроектах про українців, які за кордоном. Тобто це питання час від часу піднімається, а бачу вирішення, наприклад, польського питання в майбутньому. Якщо ми не побудуємо тут міцної гуманітарної політики і наші діти не будуть вчити тієї правдивої історії, то українцям в Польщі не буде звідки черпати силу. У них не буде звідки черпати енергію, і вони навряд чи будуть відстоювати українські інтереси, бо, будучи виховані там, маючи ті знання, вони повинні мати таку ж десь альтернативну міцну подушку, фундамент, магніт, як хочете назвіть, які їх будуть магнітити. Якщо його тут не буде, цього магніту, і він не випромінюватиме цю українську силу, то, на жаль, їм не буде звідки це черпати, цю силу, щоб утверджувати її ще й на інших землях, де вони проживають. Хочу, до речі, відрефлексувати. От пан Андрій сказав, що нам треба проводити деколонізацію уяви, абсолютно його підтримую, але він якось так, ну мені здалося, можливо, що ви якось так протиставили от ці перейменування, про які, до речі, Михайло говорив, і деколоні... мовляв, перейменування і деколонізація – це трішки різні речі. Ну, насправді, як на мене, то ці перейменування – це і є деколонізація уяви, бо вернемося до прикладу е, пана Михайла про цю ж південно-західну залізницю. Вона тому так і, на, і названа, бо е, відштовхується від колоніальної уяви південно-західна відносно Москви. А перейменувавши цю назву, ми, е, відповідно, і деколонізуємо уяву, вже не маючи в на увазі, що ми опираємося на Москву, і, і точки відліку не Москва вже буде, а вже буде щось наше.
Якось точки відліку.
Це і є деколонізація уяви. Далі, потім хочу відрефлексувати теж, пан Йосиф говорив про те, що не ту НАТО роз, роззброїло країну.
Країну роззброювало.
Так, я думаю, пан Йосиф чудово розуміє, чому так сталося, тому що те ж саме НАТО не сприймало нас як окрему країну, а сприймало як частину Рашки. А Рашка, як завжди, нас розміняла. Вона завжди використовувала Україну, українців як розмінну монету. От Рашка нас і, і розміняла в, ті, в тих своїх політичних іграх, а ми, а ми піддалися. Навіть себе пам'ятаю, як я раділа, що ми роззброїлися. Боже, які ж ми тепер продвинуті, ми за мир у всьому світі. А мама мені казала: доця, хіба це добре, що ми свою зброю? Так, мамо, ти не розумієш. <laughs> Така, на жаль, була тоді, чи знаєте, ейфорія якась від того, що от ми йдемо в ногу з світом на роззброєння, так, якби ж.
Ну, це як сто років тому Винниченко, будучи прем'єр-міністром Української, Української Народної Республіки, теж закликав, що ми ні з ким не будемо воювати, нам не треба армії, нас там достатньо якоїсь міліції для підтримання громадянського порядку.
Ну так. Ага. Та-та-та-та. Та-та-та. Ну, от, власне, це з того ж такі якісь...
Ну це, ну це є логічно, тому що еліти, які були чи в Російській імперії, чи радянські еліти, вони мали подвійне мислення.
Е, мислення окупанта фактично в них було усвідомлено себе і приналежності до Росії чи до Радянського Союзу тут, на Східній Україні, на Західній Україні були приналежність до австріяків і підтримка австрійського уряду, і щось українства.
Угу.
І тому вони, ті еліти, не, ді, не думали українством як таким і розвитком свого, вони орієнтувалися ще на метрополію. Це було закономірно. Навіть Богдан Хмельницький, якщо взяти, він спочатку, коли починав повстання, він думав про розширення прав, а не думав про своє е, власне суб'єктне політичне тіло. Тобто це об'єктивні обставини, як історики скажуть.
Ну і от
Ось. А якщо, та, якщо, якщо можна по поляках, українськ, українських поляках чи українців в Польщі, це треба м, доволі значну підтримку, особливо фінансову підтримку, грантову підтримку давати, сприяти українським студіям в Польщі, за, за, залучати їх в Україну, тут давати фінанси, давати фінанси українським організаціям, підтримувати Польщі, сприяти їх створенню, сприяти якимось ЗМІ українським друкованій, друкованій продукції, тобто надавати підтримку діаспорі.
Так.
Так само ця проблема є і українського освітянина, і науковця. Бракує грантів. От зараз мені треба шукати десь гранти іноземці, але для цю сферу діяльності, що я досліджую, ну, тут треба пошукати ще.
То може назріло питання там створення якогось окремого міністерства української діаспори, так умовно можемо його назвати, чи там наших
Ось.
Ну так, вести,
вимушених переселенців, які би суто займалися цими питаннями.
вести питання українців, да.
І, і це фактично обіймає всі питання, комплекс питань, які ми щойно зачепили.
Логічно.
І це би було той центральний орган виконавчої влади, який би інтегрував ці всі питання, міг активно реагувати на якісь нові виклики, на якісь потреби там української середовища в тій чи іншій країні, реагувати на якісь виклики там на рівні держави, так, якщо там буде якісь утиски українців в тій чи іншій країні, там, чи європейській, чи, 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 чи якісь інші, так, але щоб це відчувалося, ця підтримка України за кордоном.
Ну, так. Нові питання, теми, які виникають. Так.
Ну, то агентів, українських агентів, агентів ЗМІ, то.
І, вочевидь, це питання в нас на порядку денному так надзвичайно актуально стоїть.
Ну, так. Ну, поляки самі, от ті поляки, які дружать з українцями, які вивчали цю історію, неодноразово до мене ті, які живуть в Польщі, неодноразово зверталися і казали: пані Ларисо, треба щось робити, організовувати якісь спільні історичні клуби між, ну, на рівні Польща, Україна, залучати істориків із того і з іншого боку. Я до наших істориків так точково зверталася, ну, вони мені казали, та ми вже мали такі столи круглі з поляками. Ну, очевидно, мало мали, тому що, як бачите, оця польська лінія поведінки влади, вона ж не просто так висмоктана з пальця. Їх так навчили в школі.
Так, цих державних чиновників, вони були учнями в школі, їх так навчили в школі, що Бандера бандит, що е, українці на Волині були зарізяками, і тому вони е, і далі цю лінію проводять, уже ставши державними чиновниками на рівні держави, висловлюють нам от такі претензії е, з приводу Бандери вже на державному рівні. Ми обов'язково повинні на це реагувати, мало того, що наші чиновники повинні були відреагувати, і більше того, що думати про майбутнє і створювати от такі, можливо, нашим історикам треба зібратися, ініціювати, знову ж таки, звернення до влади і якось отакий діалог, діалог.
Ну, це кілька років тому був цей діалог на рівні Інститутів національної пам'яті.
Ну, я розумію, я не кажу, що не...
Якщо пригадуєте, він, на жаль, не був продовжений. Ми, ми, ми прекрасно, там, прекрасно розуміємо, власне, про що йдеться.
Так, так, я не кажу, що не було, але, можливо, треба поновлювати і далі, і далі.
Абсолютно погоджуюсь, що тут, вочевидь, є брак таких фундаментальних переконань і знань історичних з боку деяких наших високопосадовців, так, які, яким би, вочевидь, вартувало почитати не одну якусь академічну працю з історії визвольних змагань і поглибити свої знання з цієї тематики. Ми, направду, щиро вдячні нашим сусідам-полякам за ту підтримку, яку сьогодні відчуваємо. Це, направду, надзвичайно приємно, але теж треба розуміти, що от питання історії треба говорити, щоб обговорили історики в професійному середовищі, розклали всі крапки над «і», і щоб ніхто не спекулював на будь-якій посаді, будь-який чиновник на от, на, насправді для нас надзвичайно непростих питаннях минулого. Давним-давно ми підтримали цю формулу, так, Івана Павла Другого, Папи Римського з походження поляка, так, який говорив: прощаємо і просимо вибачення, бо розуміємо, що певні моменти були з двох сторін. І це було, було, був такий час, і було, був, був пита-, було питання боротьби. Сьогодні маємо зовсім інші реалії, двадцять перше століття, і розуміємо, що ворог для нас потужний і серйозний, який не змінювався століттями. І якщо е, зникне е, з карти світу українська держава, то наступною зникне польська держава. І в історії це вже було не раз. І маємо про це постійно повторювати і показувати оці всі моменти, і е, вибудовувати абсолютно нормальні приятельські взаємини, говорячи, що ви маєте своїх героїв національних, ми маємо своїх героїв. Це дійсно були ті люди, які сьогодні стали символом боротьби за нашу незалежність і які надихають сучасних наших, наше покоління, наших борців за незалежність в наших сьогоднішніх реаліях і сьогоднішніх умовах. Михайле,
Шановне товариство,
Пробую
ти ще щось якісь
дозвольте.
коротко. Ну, власне, ви згадали про Винниченка, згадав його одну із цитат, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, середина літа, одна із київських газет, що він писав: «Не війська нам, соціалістам і всім щирим демократам треба, відсутність будь-яких регулярних армій».
рефлексії? Так, будь ласка.
От така от Тоді була позиція офіційної української влади на середину сімнадцятого року. Це перше. Друге, щодо Польщі, ну, тут слід ще розуміти, що, по суті, зараз в Польщі влада націоналістів, консерваторів-націоналістів. От.
Міжнародний блок, я наголошую, у нас буде наступний.
Так, але, але, я, але я маю на увазі про те, що слід ще розуміти, який, як націоналізм в Україні будувався, як будувався націоналізм у Польщі, через те, що це дещо різні націоналізми, нації, яка боролася за своє визволення, і нації, яка, по суті, була колонізатором.
<laughs> А ми ще вже взялися до...
От, це друге. І щодо того, чи зможуть українці у Польщі е, якось вибудовувати українську лінію. Ну, насамперед, я гадаю, що основною задачею української держави після перемоги над Москвою це буде все ж таки спробувати всіх тих українців повернути додому. От, ясно, що залишаться деякі українці, які не повернуться. І тут у мене є деякі, ну, суб'єктивна така песимістична думка щодо того, чи зможуть вони якось вибудовувати українську лінію. Ну, давайте подивимося. В першу чергу, за кордон, як біженці від війни, втікали ті українці, ті мешканці України, можемо навіть так їх назвати, де відбувалися військові дії. Це східні, південні регіони України. Це регіони, які української свідомості там, ну, набагато менше, ніж західні регіони України. От. І це е, українське населення пере... зараз знаходиться на території Польщі. Вони там, вони в Україні не мали якоїсь чіткої проукраїнської позиції через те, що вони там в цих регіонах виховувалися на промосковській позиції. Зараз вони будуть отримувати, по суті, таку ж саму думку про Бандеру, про українських героїв, тільки із польської вже сторони. От. Я не думаю, що дуже сильно якось поміняється їхня свідомість в цьому плані. Ну, якби це були дійсно проукраїнські патріотичні громадяни, то, по-перше, ну, на них би не вплинула та пропаганда, яка, ну, та освіта польська, яка, яку вони отримують в польських школах. Бо вони би мали якийсь внутрішній такий націоналістичний стержень, який би їх тримав. От. І, ну, в такому разі можна було би говорити про те, що вони будуть вибудовувати якусь українську позицію у Польщі. А, ну, слід е, подивитися правди в вічі, що це населення е, зденаціоналізоване, яке буде готове там під, під ту владу. Е, так.
Яке буде готове до швидкої асиміляції на місці, там, в тій чи іншій країні, де вони мешкають, чи в Німеччині, чи в Польщі, чи в будь-якій іншій європейській країні.
Так. Вони, вони, вони не були українцями, свідомими українцями, вони ними не стануть зараз.
Так.
Вони стануть там якимось, ну, польським населенням, яке досить швидко прийме ті позиції, які їм будуть там нав'язувати і диктувати.
Порядок денний.
Ну, взагалі, польське питання ми зараз піднімаємо, ви правильно підкреслили, не для того, щоб загострити якісь е, з ними питання чи е, по- початки, можливо, зародки якогось конфлікту. Навпаки, це вже вболівання, навпаки, це вболівання за майбутнє, за мирне співіснування, за дружне, дружнє співіснування, і тому, е, власне, і виникає ця розмова.
Для того, щоб уникнути конфлікту. Так, так, абсолютно погоджуюсь. Тут радше, мені здається, що нам треба закликати їх поставитись з розумінням до наших національних героїв, до нашої визвольної боротьби, до тих людей, які є пошанованими в українському суспільстві.
Ну так, тому що, як не дивно, Україна в цьому напрямку пішла трохи далі від них. Україна, навіть ті, хто, хоча в нас у школі ця тема не піднімається, але ті, хто до цього прагне, в нас все одно така лінія загальна в Україні, що от візьмемо знову ж приклад тої ж Волинської трагедії, у нас така, ну, тенденція, що це спільна трагедія з обох народів, що це така сторінка з, трагічна з життя обох народів, є й там і герої, і антигерої, тобто ми збалансовано до цього підходимо. А, на жаль, Польща, польська сторона поки що ще е, е, трошки, ну так, чи трішки однобоко.
Ну, та, історія надзвичайно однобоко. Ну, таких сторінок, направді, є, мабуть, чимало, бо і питання там ЗУНРу, так, і інших моментів е, тої доби.
Так, так. Тому тут, власне, я й закликаю до такого діалогу, щоб оцю однобокість е, е, ну, послабити чи вирівняти і, і в майбутньому, і в майбутньому так, на партнерство і на...
Вирівняти і зробити партнерськими взаємини. Так, шановні друзі, я би хотів перевести русло все ж таки якось до внутрішніх питань і передати слово тим нашим колегам, хто нас, до нас долучився в онлайні.
Товариство, можна ще репліку?
Андрій Холявка, Йосиф Ситник.
Так, власне, я дозвольте, якщо можна.
Та, будь ласка.
Я, власне, от про цю, пані Ларису, що ви кажете, історичну пам'ять ми маємо все-таки екстраполювати на майбутнє, щоб оці процеси не повторилися в нас стосовно подальших післявоєнних стосунків вже з е, переможеною Росією. Про що йдеться? Ми вже зараз бачимо такі, знаєте, негативні тенденції, які можуть завтра бути ризиковими для України в контексті того, що е, постійно говорять, що виною е, війни і, і винною у війні є виключно російське військово-політичне керівництво. Тобто звужується коло відповідальності, яке вже фактично західні країни зрозуміли, що з ним співпрацювати не будуть, і воно буде по-любому
Угу.
У нас нема залу.
завтра усунуте і, і, і прибране від Росії владі, так? А потім нам скажуть, що вже інша Росія, що це вже інший народ, що він теж був жертвою цього, цього керівництва, що він нічому не винен, що його ментальність зовсім інша.
Угу. Є така небезпека.
І це буде для нас пасткою, тому що ми маємо розказувати, що саме їхній менталітет загарбницький, войовничий і менталітет окупантський, це був це менталітет століть. І при зміні влади,
Звуку немає.
Ага.
при зміні влади там нічого не поміняється. Тому вони не можуть бути завтра жертвою, і ми не можемо з ними будувати нормальні стосунки, допоки це не буде ну, тотального відновлення з їхнього боку і прощі, ну, прохання про прощення від українців за ті злочини, які вони зробили. Тобто мова йде про те, що нам завтра знову можуть нав'язати модель такого, як і в дев'яностих роках, що не треба вам вже знову по-новому озброюватися, ми вже для вас знову створили якусь там парасольку безпеки, якщо буде біда, ми знову вам поможемо, і нас можуть відвести знову від ніші, коли ми маємо, будемо, так мовити, на розгоні створення власної потужної, сильної армії і воєнної промисловості, а нам знову скажуть стоп. Тобто на це не повинна Україна вже в жодному разі піти, і, власне, її візією має бути в політиці, е, власне, бути впливовим суб'єктом під час створення і встановлення як форм принципових нових міжнародної співпраці, так і власного я, власної сили і власного пріоритету, як на, е, в, в себе на теренах, так і в східноєвропейському регіоні. Тут же не може бути до такого повернення, що ми знову маємо поступитися заради якихось амбіцій чи зовнішньополітичних ігор власними інтересами. Ми вже набили не одну гулю і маємо розуміти, що наш потенціал лише в нашій силі, військово-економічній силі, зокрема.